Ну що, як ми бачимо, що зараз знову готується відправка нашої допомоги Збройним силам України. Знову наші невтомні волонтери Геннадій Михайлович Педченко і Юрій Іванович Колісник готуються, тому що треба прокласти маршрут, треба нікого не забути, ніяку частину, ніякого нашого захисника. І сьогодні особлива поїздка. А чому вона особлива, Геннадій Михайлович?
Ну, вона передсвяткова поїздка. У нас е, скоро в нас буде Новий рік, скоро в нас буде Різдво. Тобто хочеться все-таки е, хлопцям, які наші сьогодні на передовій, які сьогодні в окопах, хоч якусь частинку тепла, хоч якусь частинку е, от, святкових новорічних е, привітань привезти від Миронівщини саме на передову. Е, тому, мабуть, і почнемо сьогодні з того, що буквально вчора нам Миронівський ліцей номер три, Миронівський ліцей номер два, Ємчиха школа, Козин школа, дитячий садочок Цукринка передавали дуже красиві, хороші, змістовні подаруночки для наших бійців. І в більшості з них саме новорічна тематика. Дітки, вчителі, батьки дуже хочуть підтримати воїнів, які сьогодні на передовій. І хоч маленьке привітаннячко, зрозуміло, що хлопцям не дуже до святкування, але хочеться їм якесь, хоч трошки якось додати настрою, хоч трошки якоїсь мотивації. І що головне, щоб вони пам'ятали, що е, громада, всі від малого до великого, люди за них пам'ятають, люди за них е, хвилюються, люди їх всі підтримують. Тобто ця поїздка якраз саме йде передноворічна, тому, тому тематика така.
Активним учасником цієї передноворічної поїздки волонтерів став і заклад дошкільної освіти «Цукринка», які зібрали та спакували для наших захисників коробки з необхідним. Про що і сказала Алла Околот, вихователь-методист закладу.
Це благодійна акція, до якої долучилися працівники, батьки, вихованці нашого закладу дошкільної освіти «Подарунок для солдата». В знак вдячності нашим захисникам за те, що оберігають нас, за наш спокій, ми підготували отакі от бокси подарункові для наших воїнів. В боксах ми підготували все найнеобхідніше, да, ліки, продукти, шкарпетки, те, щоб зігрівало наших солдатів. Дітки підготували малюночки, те, що вони дякують нашим воїнам. Тримаємося всі разом, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, як ми бачимо, що цього разу та практично кожного разу багато е, наготовлено і смаколиків, і те, що необхідно, і ті самі шкарпетки, і ті грілочки, ну, те, що чекають хлопці там на передовій. Але сьогодні надзвичайно багато у вас буде пакунків, як ви їх будете вантажити? До речі, скільки автомобілів, Юрій Іванович, їде?
Ну, поки два е, планується, а потім по загрузці будемо це все питання е, ре- регулювати. Я хочу додати до слів Геннадія Михайловича, що е, це питання, що тільки ми вчора забирали, а на протязі цих двох неділь і садочки, і зеленьки, і зернятко, і цукринка, і світлячок, і дуже багато старост громади, громади долучилися. Практично всі громади везуть, несуть. Щира їм подяка за це.
Чудово. Ну, я знаю, що, наприклад, Геннадій Михайлович, що ви сказали за ваш борщовий батальйон, тому що він трошки змінив свою специфіку, наскільки нам стало відомо.
Він не змінив специфіку, він додав напрямки роботи. Це я хочу подякувати саме нашим людям Козин, Салів, Ємчиха, це нашому борщовому батальйону, оскільки в нас там дуже багато запасів насушених овочів, ми тільки фасуємо. От зараз борщовий батальйон трошки рідше ми просимо долучитись до роботи. То борщовий батальйон вирішив, що вони будуть додатково, тобто вони два дня ліпили вареники, вони пекли пиріжки, так що борщовий батальйон не зупиняється, за що їм величезна подяка.
Завітали волонтери Юрій Колісник та Геннадій Педченко і в ліцей номер два, вчителі та учні якого завжди активно беруть участь у підготовці відправки волонтерського вантажу для наших захисників. Ми вже неодноразово про це розповідали в студійних сюжетах. І цього разу було зібрано немало, і все це з великою вдячністю до тих, хто відстоює нашу волю і незалежність на фронті.
В переддень Різдва наш заклад не залишився осторонь від цієї акції. Також кожні учні, всі вчителі бажають допомогти З С У. Кожен зробив хто що може.
Безмежно дякуємо нашим захисникам за змогу навчатися. Слава Україні! Героям слава!
Юрій Колісник та Геннадій Педченко щиро подякували за патріотизм і небайдужість колективу викладачів, учнів і батьків.
Щира вам подяка від нас, з Геннадієм Михайловичем, від тих хлопців наперед передаємо, що ми їм повеземо його. Їм завжди, не перший раз ми їм веземо ці передачки, їм це питання дуже подобається, дуже їм вони сприймають до серця. Так що щира подяка.
Дякуємо діткам, батькам Викладачам, вчителям за допомогу. Да, реально приїжджаємо. Буває таке, що приїжджаємо, ночуємо хлопців в бліндажах, у, у будиночках, і приїжджаєш, і висять у них на вікнах малюночки дитячі, ще ті, що ми возили півтора року назад. І вони їх зберігають, вони їх цінять, вони їх, в кожного з них на руці оберіг, ті, що дітки, вони їх зразу розбирають, вони не так шукають зразу їжу і вареники, як шукають оце дитячий малюнок, тому що для них це теж, для них це отдушина. Так що дякуємо.
Там у кожній коробочці це є. Є оберегів.
Спасибо.
Ми завжди долучалися і будемо долучатися. Так що
Дякуємо.
Все, спасибі велике.
Дякуємо. Щасливої вам дороги, найголовніше.
щасливо вам доїхати.
Ну, також бачимо, що, незважаючи на те, що погода вносить свої корективи, свої примхи показує, але вже дуже багато білих сіток. Цього разу хто допоміг?
Ну, Кип'ячка е, допомогла, Росава, Владиславка, е, Пустовіти. Ті, що завжди, ті, е, потоки у нас додавалися, е, дівчата плетуть сітки у потоках. Е, ну, практично сітки ті, що навіть, е, чесно вам сказати, до нас телефонували з Херсона, дівчата хотіли допомогти сітками, ми відмовилися. Сказали, там поки е, може буде е, нужніше, а при нагоді, якщо нас буде не хватати, тоді будемо звертатися за С і в Херсон.
І, ну, сьогодні, звичайно, кожен з вас, та й кожен той, хто взяв участь у зібранні отакої підтримки, такої допомоги, е, має такі, ну, основні головні думки, з якими думками ви їдете.
Саме перше – це допомога нашим хлопцям е, в перемозі над рашистами. Це саме головне, щоб скоріше закінчилася наша ця війна перемогою нашою. Я не кажу, щоб ми реалісти цього всього питання, розуміємо, що вона сьогодні не закінчиться. Дякую ще раз невпинно тим людям. Розуміємо, тяжко, важко, всім важко, але в порівнянні із фронтом ми розуміємо, як би нам тяжко не було, хлопцям ще тяжче. Тому усе, що не це, сьогодні працюємо на перемогу.
Також Юрій Іванович сказав, звичайно, працюємо всі на пер- на перемогу. І вдобавок до цього я хотів би все ж таки сьогодні знову ж подякувати громадам, людям, які активно долучаються. І от цього разу в нас знову ж, знову ж Козин, знову ж Ємчиха, вареники, як завжди, Потоки, Кип'ячка, Центральне, Пустовіте, Зеленькі, Яхни, Владиславка, тобто зараз Павлівка, Росава, тобто, мабуть, мабуть, сьогодні немає жодного населеного пункту, який сьогодні не долучаються, не допомагають, дітки допомагають, школи, дитсадочки допомагають.
Як Владиславка, Росава.
От особливу подяку знову ж хочеться виразити Олег Тереня, який нам постійно допомагає. От сьогодні вони теж давали кошти на дисп-, допомагають диспаливом.
Магазин «Люкс», е, власник магазина Саша, теж він уже, мабуть, уже поїздок п'ять чи шість, у нас не, жодної поїздки без нього не буває. Е, Дуже багато людей, які допомагають. Е, Валентина Балинська, далі дівчатка наші сильні, незламні, їм подякуємо. Знову ж жодної поїздки не буває без них, без їхньої участі. Тобто, знову ж, вибачаємося, можливо, зараз отак по пам'яті всіх не згадаємо, тому що це на сьогоднішній день сотні людей із нашої громади, які участвують в допомозі, хто чим може, хто вареники, хто, хто що звозить, тому що в цій ж поїздці ми веземо, крім смаколиків, подаруночків, ми веземо генератори, ми веземо тепловізори, ми веземо дуже багато запчастин до автомобілів. Тобто, в принципі, дуже, дуже багато сіток, дуже багато потрібних речей. От пишемо все це на списки, розділяємо, закриваємо потреби, як цільові, так і нецільові потреби. Тобто, от по пам'яті зараз будемо тільки піднімати це все, усі записи, формувати, грузити, тому що от згадати все, бумага це тільки витримує, а от пам'ять не завжди витримує. Через що стараємося кожен крок свій прописувати, кому де що, сортирувати, кожен ящик підписується, тому що теж в голові все не, не вкладається, просто не, не можемо все це запам'ятати, тому стараємося кожен ящичок підписувати, формуємо списки, формуємо машини, поки Юрій Іванович сказав, поки у нас зараз дві машини грузиться, третя машина стоїть на поготові, якщо не влізе в дві, значить поїдемо трьома, не влізе в три, поїдемо скільки, скільки потрібно, скільки машин туди піде.
І ще долучите.
Головне, щоб усе це, що люди допомагали, головне, щоб воно все потрапило туди, куди потрібно, щоб воно потрапило до наших хлопчиків.
Зібрали кошти у сумі чотири тисячі сімсот гривень, необхідні речі, ліки, смаколики, підготували малюнки, обереги, написали листи і колектив вчителів та учнів ліцею номер три.
Ми, учні Миронівського академічного ліцею номер три, підтримуємо акцію «Новорічний подарунок для З С У». Ми зібрали все необхідне для З С У: їжу швидкого приготування, виготовили малюнки та обереги, шкарпетки, засоби гігієни, а також хімічні устілки. Віримо в наше З С У та чекаємо з перемогою!
Ну, я знаю, що да, дуже велика підготовча у вас робота прокладення маршруту, тому що це також дуже важливо, щоб заїхати, як кажуть, по черзі і нікого не пропустити, щоб усе довести. Хлопці чекають?
Уже телефонують уже зараз. У нас телефони е, красні. Коли що веземо, вони стісняються говорити, а коли ми будемо, то телефонують.
Телефонують. Геннадію Михайловичу, що? Що от хочеться сказати перед дорогою?
Ну, хочеться Нашим людям подякувати, всім людям подякувати з нашої громади, хлопчикам нашим терпіння. Дуже хочемо завтра їх всіх побачити, поспілкуватися, адже е, велика чи ще одна із складових нашої поїздок – це, звичайно, спілкування з нашими хлопцями. Тобто ми відчуваємо, що вони нас чекають, нам це, мабуть, потрібно не менше, ніж їм, тому що е, вже якщо десь декілька тижнів ми не їдемо, вже тяне, хочеться побачити наших хлопців, хочеться, багато з них вже стали рідних, до якого їздиш двадцять, тридцять, сорок разів, вже просто чекаєш зустрічі, хочеш побачити, хочеш, хочеш поспілкуватися, хочеш їх чимось підтримати, хоч чимось підтримати. Тобто очікування таке, що завтра будемо хлопців.
Я ще два, два слова добавлю за наших, е, одних із них е, постійно допомагають, це е, фонд М К П громаді, це Олександр Васильович Жукотанський, Дмитро Олександрович Жукотанський, е, які сьогодні в мене стоїть три машини на виході, які, з які їхньою допомогою, е, не маленькою, я скажу, тому що завжди ремонти обходяться дуже е, копійку. Е, я думаю, до Нового року вони теж, ці автомобілі, поїдуть до, до наших хлопців допомагати боронити нашу Україну.